По підбору під ключ була підібрана Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість турбодизель на механічній коробці передач. По автомобілю немає жодного крашеного елемента. Пробіг двісті сорок тисяч, підтверджений. Салончик ось в такому стані. Треба трошки підхімчистити, буде взагалі ідеально. По сідушці немає ні потертості, ні рвані, нічого. Рульочок виглядає в такому стані у нас. Повторюсь, двісті сорок тисяч підтвердженого пробігу. Косметичний стан дуже і дуже гарний.